Що вигідніше в Німеччині? Отримувати соціальні виплати чи працювати? Сьогодні поговоримо про це. Але поки я не перейшла до підрахунків, напишіть в коментарях, що вигідніше на вашу думку. Отож, уявімо сім'ю із чотирьох чоловік: мама, тато та двоє дітей до вісімнадцяти років, де працює лише один дорослий. Спочатку порахуємо, який дохід матиме така сім'я на місяць, якщо працюватиме, а не сидітиме на виплатах. Для визначення доходу візьмемо середню бруто зарплату офісного працівника, водія автобуса, пекаря та медичного асистента, яка становить три тисячі сто тридцять чотири євро на місяць. У перерахунку на нето доходи для сім'ї з чотирьох чоловік, де працює лише один із батьків, це приблизно дві тисячі чотириста шістнадцять євро. На кожну дитину сім'я отримує двісті п'ятдесят євро Kindergeld, що підвищує дохід до двох тисяч дев'ятсот шістнадцяти євро. За таких умов родина має право на додаткові соціальні виплати, а саме Wohngeld і Kinderzuschlag. На це прошу звернути увагу, бо саме ці додаткові виплати і будуть вирішальними. Єдине, що не всі про них знають і не всі ними користуються. Коротка ремарка, бо знаю, що спитаєте. Чи має наша сім'я, де працюю я і чоловік, і ми маємо одну дитину, такі соціальні виплати? Ні. Наш рівень доходу не дозволяє оформити Wohngeld або Kinderzuschlag. Для тих, хто вперше чує ці слова, коротко поясню. Wohngeld – це державна допомога на оплату житла. На її мають право всі домогосподарства, які не отримують Bürgergeld, але їхні доходи не дозволяють повністю покрити витрати на житло. Тобто ця допомога доступна для працюючих людей із низькими заробітками, студентів, пенсіонерів або осіб із частковою зайнятістю. Kinderzuschlag – це допомога, яку отримують сім'ї з низьким або середнім доходом, якщо вони вже мають по двісті п'ятдесят євро Kindergeld на дитину. До речі, з наступного року буде двісті п'ятдесят п'ять євро Kindergeld. Повертаємось до розрахунків. Наша уявна сім'я орендує квартиру. Середня орендна плата для сім'ї з чотирьох осіб у регіонах із середнім рівнем цін, наприклад, у Дрездені, становить вісімсот сімдесят євро з урахуванням опалення або сімсот тридцять євро без опалення. Таким чином, зважаючи на дохід, зарплата одного дорослого плюс Kindergeld та витрат цієї сім'ї, родині нараховано чотириста тридцять п'ять євро Wohngeld та триста дев'яносто дев'ять євро Kinderzuschlag. Але нараховано не автоматично, цим питанням треба займатись. У підсумку дохід сім'ї зростає до трьох тисяч сімсот п'ятдесят євро. Запам'ятаємо цю цифру. На цьому моменті поставте лайк моєму відео та підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Діліться своїми думками та досвідом у коментарях. Тепер давайте порахуємо, скільки сім'я отримує Bürgergeld. Непрацюючі дорослі мають по п'ятсот шість євро кожен. Середня сума виплат для дітей молодших вісімнадцяти років – це триста дев'яносто сім євро плюс Kindersofortzuschlag – це доплата для дітей ще двадцять євро для кожного. У підсумку право на Bürgergeld становить одну тисячу вісімсот сорок шість євро.
Також цій сім'ї із чотирьох осіб оплатять оренду квартири та комунальні послуги, окрім електроенергії. За даними Jobcenter, середня орендна плата для домогосподарств у липні двадцять четвертого року становила вісімсот вісімдесят один євро п'ятдесят два центи, з яких держава визнавала в середньому вісімсот шістдесят три євро. Таким чином, після врахування середніх витрат на оренду, дохід такої родини з урахуванням допомоги становитиме дві тисячі сімсот шістнадцять євро. Різниця в обох цих випадках одна тисяча тридцять чотири євро на користь працюючої сім'ї. Але ця різниця можлива лише за умов використання всіх додаткових соціальних виплат, тобто Wohngeld і Kinderzuschlag. Важливо також розуміти, що для підрахунків ми не брали високу зарплату, не враховували, що може хоча б на неповну зайнятість працювати другий дорослий у сім'ї. І навіть при цих умовах працювати вигідніше, ніж перебувати на виплатах у Jobcenter. А якщо вам цікаво, ким працює мій чоловік Мирослав в Німеччині, або яку помилку я зробила з самого початку своєї підприємницької діяльності в Німеччині, переходьте та дивіться ці відео.